Муфта розривна для гідравлічних шлангів, навіть не стільки для з'єднання, скільки для рухомого з'єднання. Це сама ходова муфта. Вона під ключ на двадцять чотири, або ж ще маркують її під різьбу М двадцять шаг півтора. Вона має ось таку конструкцію. Поставляється вона в індивідуальній упаковочці, ось такій, без всяких розпізнавальних знаків. Ось такий має маркування нуль тридцять шість п'ятдесят два нуль нуль або три нуля. І вона досить таки просто працює. Ми нажимаємо на цю зовнішню втулочку, е, розслабляються ось ці, м, кульки, і вони виходять з зачеплення ось цього, е, пояска. Ось тут у нас є запорний елемент, який виконаний не в вигляді кульки, а в вигляді конуса. Це означає, що при невеличкому натисненні у нас відкривається досить таки великий, е, отвір для проходу масла, і з іншого боку у нас є така сама конструкція. Для того, щоб її закрити, ми притискаємо і натискаємо, бачите, на втулочку, у нас все це відбувається. Особливість даної муфти є те, що ось тут конусні отвори у нас є каліброваними. Я не бачу тут ніяких, е, слідів від, е, токарного верстата або свердлувального верстата. Це означає, що н-, при невеликому зусиллі затягнення у нас яблучко, яке знаходиться на, е, рукаві високого тиску, воно, е, досить таки щільно і якісно, е, зро-, зробить наше з'єднання. Закрутимо його на рукав високого тиску і продемонструю, як воно це все працює. Змонтував я, е, розривну муфту на рукава високого тиску. До речі, для гарного якісного з'єднання на рукаві високого тиску теж повинно бути яблучко каліброване. Дивіться, яке тут теж нема слідів від, е, ніякої токарної обробки. Це означає, що або його робили методом холодної висадки, або високоточним литвом. Я не готовий сказати, як виробник добився такого, але факт. І ось у нас закручено це все. Ми так само зсуваємо ось цю зовнішню втулку в бік. І у нас швидко йде процес розриву. Там запирається конусом і тут запирається конусом. Для того, щоб все це з'єднати назад, робимо ту саму процедуру. Досить таки важко це зробити. Чому? Тому що, е, конусок нажимається об конусок. Е, якщо буде дуже слабенька пружинка, то поток масла зможе закрити його в той момент, коли нам цього зовсім не хочеться. Я не сильний в руках, тому потрібно це двома руками, одною притримувати, іншою тягнути. Коли муфта у нас знята, це робити легше, коли муфта на рукавах, це зробити важче. Зусилля чітко розраховано на, е, зусилля для перекачки масла, тому якщо б це було легше, у нас би муфта не виконувала своїх функціональних обов'язків.